Прифайного, дай Боже, світлого і натхненного дня п'ятниці. Набережна нас знову вітає сонечком. Що б ви думали, 10 градусів тепла. В куртці жарко. Будемо зараз заграти. Сьогодні п'ятниця. Навчає нас добре кіно або добра книжка. Саме нині кіно. Треба все ж таки знайти час, аби і його подивитися, і як би не було непросто довкола. Отже, кіно «Дитячий поїзд» або «Дитячий потяг». Італійський фільм, італійське кіно завжди цікаве, завжди варте перегляду. Ну, окрім тих випадків, коли не варте. Файний фільм, драма, заснована на реальних подіях. І також там є немало файних думок, але чогось мене під час перегляду фільму вразила найбільше така очевидна річ із кіно, з фільму, про те, що у яких умовах ми живемо. Тобто про те, що умови, у яких ми проживаємо, або чітко не дають нам розвиватися, або навпаки створюють платформу для того, аби ти, твоя творчість могли рости. Якісь ідеї, якась реалізація себе. Тобто, чим гірші умови, тим менше ми, люди, є людьми. Чим більше нам треба виживати, чим більше нам треба зусилля для того, <laughs> просто аби триматися на плаву, аби роздобути їжу, роздобути елементарний одяг, проживання, то просто мови нема про жоден розвиток. Немає мови про жодне зростання. Немає мови про якусь творчість. Чого? Ну, бо постійно виживаєш. І там дуже гарно показано, як головний герой там по програмі комуністів, як не дивно, попадає на північ для того, аби допомогти їм трошки, підтримати, матеріально виховати, відкормити в кінці кінців. І починає вчитися музики. Виявляється, має до музики завдаток. Але коли? Ну тоді, коли від'ївся, відіспався, відмився, коли здоровий, тоді має ресурс. І таким чином це так наштовхує на два дуже цінні уроки для нас на сьогодні. А саме, перше, наскільки варто подивитися назад у минуле і подивитися там, коли в тебе з'явилася якась творчість, в тебе з'явилася якась можливість для творчості. Неважливо в чому. Можливо, у малюванні, в кресленні, в музиці, творчість, не знаю, у здобування, власне, саме твого ремесла, яким ти зараз займаєшся.
І оце, що хтось постарався, тато, мама, може тато і мама разом, дідо, баба часто, друзі постаралися, аби ти мав оце поле діяльності, поле, звідки ти можеш відштовхуватися, де ти можеш справді щось садити. Тобто тобі не треба було в дитинстві занадто там переживати про те, що а що поїсти, а в що зодягнутися, де взуття знайти, як зробити так, аби в хаті було тепло, як за комуналку заплатити. А хай буде, що, можливо, ти не розкошував занадто, але все ж таки батькам вдалося створити таку платформу, на якій ти міг зростати. Батькам вдалося зробити таку основу, на якій ти міг розвиватися, ти могла розвиватися. І це дуже класно помітити і пригадувати, щоб через минуле бути вдячним, щоб через оці спогади вміти подякувати. Дякую, тато, дякую, мамо, за те, що був у мене серйозний клаптик життя, серйозний кусень життя минулого, дитячого, коли я про це взагалі не переймався. Поки не одружився, то й не знав, що десь треба переживати за їжу чи за одяг. А друге, то це, власне, нам треба творити максимальну платформу для того, аби люди, які в якійсь мірі від нас залежать, очевидно, насамперед чоловік, дружина, діти, друзі, аби люди мали також можливість розвиватися, мали можливість щось створити. Тобто мали можливість бути людьми. Бути людьми, не бути людьми у виживанні, не бути людьми на рівні печерному, але бути людьми. І так, сьогодні йде війна, і це зробити вельми непросто для багатьох людей. Однак, власне, це є наше покликання. І тому я часто чую дискусії, треба робити, там, не знаю, якісь заходи розважальні для дітей, чи не треба. Треба робити якісь табори для дітей і для молоді, чи не треба. Треба робити щось такого, бо ви війна, ви що, подивіться, скільки людей гине. Ну так, гине. Але, власне, за то люди і гинуть. Аби інші люди, особливо найменші, мали можливість, бо час біжить, мали можливість стати людьми. Власне, хтось мені на днях сказав, що ти розумієш, що наші діти, фактично це вже діти війни. Це вже третій рік іде великої війни, а ще до того була війна з 14-го року. І наші діти вже виросли, інакшого досвіду не мають. І тому цей фільм класно показує, що перше, треба дякувати тим, хто для нас колись постарався, щоб ми в непростих обставинах, але все ж таки мали можливість для навчання, для творчості, для того, аби розвиватися. А друге, шукаймо ми будь-які способи, які знаємо дозволені, добрі, аби нашим дітям, внукам, аби іншим дітям і тим, хто зараз потребує оцього старту для розвитку, допомагати, не спасувати і допомагати рости.
Дякуємо і самі прикладаємося. Майтеся файно. Мир вам!